За скільки часу можна просвердлити молота? Отакий ой молот. Тестуємо. Прийшла мені дуже генітальна ідея потестувати імпакта і зробити дюрку в молотові. Так, зараз ми що, поміряємо, скільки цей молот важить. Так, скільки молот важить. Молот важить 66 мм. Ну, це, звісно, ще якщо його просвердлю, а то всяке може бути, може я це свердло вломаю. Так. Питали за свердло, ось, о, свердло так його зразу розпаковую. Оде пес походив, <laughs> от собака ти дика. Взяв, походив по столі. Чека, що ти срач робиш? На дворі дощ пішов. Пес зразу срач на дворі зробив. Зразу розпаковую, вставлю це свердло, щоб не казали, що я якесь читерю ліве свердло взяв. Хоча де його то лівого свердло возьму так. Це ховаємо. К9 ховаємо. Пробуємо імпактувати. О, поки зберуся, ти вже минута пройде, ну нічого страшного. Відос, мабуть, буде довгий, так що кому цікаво. Так, все, дюрки немає. Немає, немає. Як то кажуть, приступаємо до роботи дюрки в молотові. Я скажу, що я з болгаркою був цей молот хотів порізати, то в мене так і нічого не вийшло. Нервів не хватило. Попробуємо, як з дюркою буде. О, так, ладно, все. Считайте, що накернив, зараз без всяких перерв починаю свердлити, аби комарі не покусали. Усьо. Може, якось масло би взяти? Так, ну я вам скажу, уголок набагато легше свердлиться, чим цей. Чим цей молот. Якась тут сталь чи кована, чи що. Ні, це ну його в баню. Воно ні в какую не хоче. Якась тут, мабуть, сталюка така, що фіг його просвердлиш. Або зараз масло попробую візьму. Якесь масло ось я знайшов. Зараз попробуємо капнемо сюди масло. Чи піде воно трохи лучше, чи не піде. З цим всім ділом. Бо щось воно не цей. Я уголок свердлив, моментом свердлить. А молот не хоче, бо щось тут з цим молотом таке є. Дулі з маком. Щось з десятим свердлом не заладилось, попробую вісьмерочку. Десяте не хоче свердлити. Ну, ні, дивіться, вісьмерочка набагато лучше йде. А що так? Чи то, що воно грубе, чи що воно. Так, видно буде. І точно таке саме свердло, тільки восьме. Реально набагато лучше свердлить.
Стружка тільки в сапожки падає. Ой. Наверно, треба було якісь ці, як їх взяти. А ну показуємо, що там. Ні, ну нормально воно просвердлило. А ну зараз скільки. Мені вже трохи надоїло. Ну, ай, йо, чекай же. Техніка безпеки наше все. Ех, ладно. Посвердлю далі. Так, о, якісь мопедісти льотають. Я вже не бачу, чи воно свердлить, чи не свердлить. Ну, ладно, ще трохи посвердлити, бо мені вже щось піднадоїло. Не знаю, чи насквозь просвердлю. Так. А ну, спалах. Спалахнем тако. Дивіться, давайте я лучше. Надоїло мені. Коротше тако зараз. Якщо половину просвердлило, зараз я поміряю. Ай. Опа, кусає. Комарі вже покусали, диви. Вже тільки що комар кусив, видно що? Зарази. Якщо більше 3 см просвердлило, буду далі свердлити. Якщо не просвердлило, то ну його в баню, надоїло воно мені. Так, чекайте. О, чистота експерименту. Все стружкою засрав. Так, а ну. Ні, дивіться, просвердлило 25 мм, 2,5 см просвердлило. Я не знаю, цей молоток так свердлиться, що капець. Взагалі тяжко, я не знаю, чи тут сталь якась. Ця як її. Ця що гусениці роблять, що її тяжко свердлити, чи що, я не знаю. Ну, щось дуже він тяжко свердлиться. Я був болгаркою різав, круга спалив, не міг порізати. Рейсу реально легше різати.